Привіт! Це відео я знімала без підготовки і гарної картинки, але в моменті мені хотілося поділитися думками, щоб підтримати і себе, і вас, хто також, можливо, має плутанину і сумніви в житті. Можливо, комусь потрібні ці слова, тож приємного перегляду.
Вчора я дізналася, що вступила на бюджет в своєму місті, в Дніпрі, на спеціальність іноземна філологія, але це все не важливо, тому що я не відчула ніяких емоцій. Я, напевно, повинна була радіти, тому що у мене була така ціль вступити на бюджет, і філологія мені подобається. Але у мене була лише одна думка – це окей, все, хорошо, я виконала цю ціль. Ніякого відчуття, що це воно, це моє, я зробила правильний вибір, а я йду по тому шляху, який мені треба. Ні, не було цього всього. На місці цього є сумніви, чи правильно я зробила вибір, тому що я обирала між філологією, психологією, іншими спеціальностями. Можливо, треба було переїжджати в інше місто. І дуже багато думок, напевно, їх не оминути. Завжди вони будуть, і сумніви пропадуть тоді, коли ми підемо в це, коли ми спробуємо, відчуємо це і зрозуміємо, чи це моє, чи ні, чи правильно це було, чи правильний вибір ми зробили, чи ні. Всі ці відповіді на ці запитання, вони десь у майбутньому заховані, і ми не можемо їх побачити, ми не можемо предсказати майбутнє, ми можемо лише дати собі волю пробувати, не вимагати від себе знати майбутнє, не вимагати від себе впевненості в майбутньому, тому що це майбутнє. Ми не можемо його побачити, ми можемо тільки довіритися собі і піти в нього. Це ще усвідомлення, що все залежить від тебе, у тебе завжди буде вибір, навіть якщо мені не сподобається на цій спеціальності, навіть якщо у мене не вийде там, я зрозумію, що це не моє, у мене буде вибір, ніхто у мене його не забере, я завжди матиму можливість, наприклад, перевестися на іншу спеціальність, навіть в інше місто. І оцей якийсь вибір, який, можливо, ви зараз хочете зробити, або якщо ви його зробили, але сумніваєтеся, він не вирішує все ваше майбутнє життя. Він вирішує якусь частинку, так. Чи зможете ви потім змінити? Зможете. Завжди є оця воля вибору і воля на зміни. Я почула таку фразу: я впевнений в наступній главі, тому що я знаю автора. Ми всі знаємо автора наступної глави нашого життя, і ми здатні на те, щоб ця глава була класна, ми здатні на те, щоб діяти. У тебе є ти, у мене є я. Чи це не класно, що завжди буде та людина, яка буде на твоєму боці, яка підтримає тебе, яка скерує твоїм життям. Відповідальність на тобі. Прийми її зараз. <laughs> Ти відповідаєш за життя. В будь-який момент ти зможеш його змінити, в будь-який момент ти зможеш обрати щось інше. Так, все може бути складніше, так, може бути нюанси, але не буде такого, що все, от ти зробив цей вибір в цей момент, і далі твоє життя, тільки одна от доля в тебе, все. Більше дороги всі в тебе закриті. Ні. Так само є купа доріг навколо тебе. Ти просто обрала зараз одну дорогу, а потім ти зможеш бац, переступити на іншу, якщо ти захочеш це. Це не назавжди. Це рівно до тих пір, поки ти будеш відчувати, що ти хочеш, і маєш мету цим займатися. Останнє.
Це те, що допомагає мені краще розуміти себе, залишатися у зв'язку з собою. Це просто ведіння блокнотика цього. Зводжу в звичку просто кожен день сідати там на п'ять, на десять хвилин і писати. Все, що приходить в голову, це може бути одна строчка або це може бути ціла сторінка. Я пишу те, що я відчуваю, те, які в мене ідеї, що мені сьогодні снилося. Навіть просто те, що відбувається навколо. Наприклад, тут є записочка нуль третє нуль восьме. П'ю воду з лимоном. Пишу, хочу їсти. Подобається, що розвиваю рутину. Муха літає, не подобається. Прям записочки, які я пишу для того, щоб не втрачати коннект. Це, знаєте, як писати другу, з яким ти рідко спілкуєшся, але ти хочеш, щоб ви не втратили зв'язок. Це так само з собою, але ще важливіше сто разів. В тебе є і завжди будеш ти, вибір, можливості для змін. Мені здається, що це досить цінно. Якщо зараз щось заплутано в твоєму житті, знаєш, що ти не один, і знаєш, що це період, який просто треба прожити, і все стане на свої місця. Обіймаю тебе і сподіваюся, що це відео просто якось трошечки заспокоїло.